Що, подивимося, що читають лондонці? Ах, ну ви знаєте цей запах, коли заходиш до книжкового магазину, це просто кайф. О. Ну, класику ніхто не відміняв, да, і «Великі сподівання», і графа Монте-Крісто. Вау, така велика книжкова крамниця. Для мене зараз ось, ось це актуально, мені тут подобається. Я б хотіла собі мішку Паддінгтона, такий милий.